Вітаємо, друзі! Нас просто так не злякати темрявою. Сьогодні про ліхтарі. Ми вже робили відео про наші переносні лампи ліхтарі від Voin. Посилання буде у описі. Сьогодні розглянемо наш асортимент налобних фонариків та декілька інших цікавих моделей, що є універсальними для кемпінгу, прогулянок вночі та просто щоб у вас було світло під рукою. За промокодом YouTube знижка п'ятнадцять відсотків на тисячі товарів на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. Підпишіться, поставте вподобайку та поїхали оглядати. Першими у нас будуть налобні фонарики, звичайно. Оглядати ми будемо за потужністю від найпотужніших до менш потужніших моделей. Voin V L сто сорок шість. Компактний і зручний налобний ліхтарик із пиловологозахищеним корпусом і антикорозійним захистом. Ідеальний для роботи руками в темряві. Оснащений потужними світлодіодами Т шість та СОП, яскраве дальнє світло плюс м'яке ближнє освітлення. Працює від вбудованого акумулятора тисяча вісімсот міліампер годин, заряджається за три з половиною години, автономність до трьох з половиною годин. Має чотири режими світла: ультра, еко, ред та стробоскоп, плюс функція червоного маячка. Регульований кут нахилу та міцні фіксуючі ремені забезпечують комфорт у використанні. Міцний корпус із А Б С пластику ідеально підходить для побуту, робіт на вулиці та в майстернях. Міцний корпус із А Б С пластику ідеально підходить у побуті для робіт на вулиці чи майстерні. Voin V L сто шістдесят три. Моделька дуже схожа на попередню. Основна відмінність у нас тут, що а, тут у нас акумулятор на вісімсот міліампер годин. А, заряджається він за півтори години, а, тривалість вімкнення фонарика до трьох з половиною годин. Люменів тут менше, ніж з попередньою моделлю, але за рахунок цього він буде і працювати довше. Voin V L сто шістдесят сім. Абсолютно ідентична за характеристиками модель з попередніми. Тут у нас також акумулятор на вісімсот міліампер годин та є тут у нас сенсорне керування. Давайте перевіримо. Як виглядає сенсорне керування? Ліву кнопку вмикаєте, ось трошки блимкнув ліхтарик, далі проводите будь-яким предметом, рукою або, можливо, там, не знаю, інструментами. Ліхтарик вмикається, потім ще раз проводите, він вимикається. Для того, щоб вимкнути цю функцію загалом, ще раз нажимаємо на ліву кнопку та функція управління вимикається. Користуйтесь. Схоже на фокус, але це не він. Ще звуком мені його так. Бачили?
Ладно, вимикаємо. Йдемо далі. Модель V L сто три. Батарея тут на тисячу двісті міліампер, така ж приблизно кількість режимів, як і у попередніх моделях, але потужність вже менша, десь приблизно один ват, це в нас сто-сто п'ятдесят люменів. Його завдання якомога довше тримати заряд, якомога довше світити. Тут в цілому все зрозуміло. Друзі, далі переходимо до моделей з батарейками. Модель Voin V L дев'яносто тридцять сім. Ось так вона виглядає. Зараз дістанемо безпосередньо сам ліхтарик з резинової вставки та додамо туди наші батарейки. Живиться а, цей ліхтарик від двох мізинчикових батарейок, а, а саме А А А. вісімдесят люменів всього тут у нас, лед ліхтарик, в комплекті батарейки не йдуть, це дуже важливо. Три режими в нас: сто відсотків світла, п'ятдесят відсотків світла та ось такий стробоскоп миготіння. Вартість у нас біля ста гривень, максимально бюджетний та простий варіант під будь-які задачі. Ну а тепер забираємо батарейки назад. Бо що? Бо дома пригодяться. Та наступна модель V L дев'яносто двадцять три. Живлення в нас тут вже від трьох мізинчикових батарейок. Ось такий кейсик. Вставили батарейки, застібнули декілька режимів. Біле п'ятдесят відсотків, ось безпосередньо червоне і миготіння червоним світлом. Передня панелька в нас з водозахистом, вага всього сто сорок грам. Ось такий приємний, досить бюджетний також варіант для будь-яких завдань. З налобними ліхтариками розібралися. Ось такі моделі в нас є в асортименті, цілих шість штук. Ідемо до ліхтариків для кемпінгу. Voin V L сорок сорок п'ять. Досить такий цікавий у нього вінтажний дизайн. Світить до ста п'ятдесяти люменів. Три пальчикових батарейки тут у нас всередині, ледовський ліхтар. Також регулюється від нуля до ста відсотків наша яскравість, і додатковим натисканням ви можете ввімкнути режим теплого світла з миганням. Далі ось така компактна модель V L п'ятдесят три, що збирається та розкладається за допомогою всього декількох рухів. Потужність у нас три вати, тисяча двісті міліампер батарея, а також сонячна панель встановлена зверху, два режими роботи, дві з половиною години заряджається та вистачає всього в цілому до трьох годин цього ліхтарика. Це компактний кемпінговий варіант, закинули в кишеню та подорожуємо. Та далі в нас дві ручних моделі. Модель V L тридцять двадцять вісім. Живиться від пальчикової батарейки до ста люменів світло, регулюється фокус світло та встановлений міцний алюмінієвий корпус. Та моделька V L вісімдесят дванадцять.
Тут у нас три мізинчикових батарейки, до трьохсот люменів світло, зум-лінза встановлена, декілька режимів та міцний алюмінієвий корпус. Та наостанок у нас ось така малеча V L дев'яносто два. Тут вже потужність нуль п'ять ватт, батарея ємністю сто міліампер годин, заряджається він від ю ес бі, є брелок, зафіксували собі на ключі або коли потрібно на рюкзак, наприклад, та взяли його з собою, де потрібно, підсвітили. Світить він до двох годин. Три режими у нас тут встановлено: сто відсотків світла, п'ятдесят відсотків світла та стробоскоп. Друзі, дякуємо вам за перегляд. Користуйтеся нашими ліхтариками за промокодом YouTube знижка п'ятнадцять відсотків на всі ліхтарі, що ви сьогодні бачили, та ще тисячу товарів на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. Підпишіться, поставте вподобайку та до зустрічі. Фух, слухай, навіть не надавило. Приємно. Візьму собі додому.